Угу. Зараз Толя розпаковує будиночок, який ми купили для діток.
Так тут все файно запаковано. От такі ось детальки.
Ну, виймай потрошку. Став позад себе.
Зараз. О. Бум-бум.
Позаду себе, Толя, став, будь ласка. Це ж попереду тебе.
Зараз мені то підняти треба.
Я все знімаю, Толя.
Я знаю. А що
Давай.
Сліпий дурень. Ой. Не помітив, що воно.
Позаду себе, будь ласка, став.
Отут.
Так, як я тебе просила.
Опа.
Це дах, мабуть, так?
Так, напевно. Ці просто з'єднані.
А це у нас стінка, так, з віконечком. Я бачу, там гарне віконечко таке.
Воно було трохи з'єднано, розірвалося.
Нічого, буває.
Тому й впало. Що у нас?
Ще такі дві самі деталі, з'єднані між собою.
О!
Ні-ні-ні, ти одну береш, треба дві взяти. Давай. Молодець.
О!
Обережніше люстра.
Ага. Ох, яке. Як воно все файно. Ох.
Що там у нас ще? Трохи даху залишилось. Да?
Це як воно? Коник, чи як він називається в даха.
О, і там ще шурупи, так?
Все.
Толя, ні. Там постав, будь ласка, коробочку, нахилися в неї всерединку біля двері і там знайдеш шурупи.
А. Ага, чую. Опа.
А ну, покажи нам їх, які вони.
О. Гарно. Якісні.
Так.
Якісні кріплення будуть.
От, сьогодні ввечері будемо збирати його, так?
Так. Все гарно. А, ось тут прорвався, треба буде обережно. <coughs> Зараз.